У цьому випуску перемога збірної Португалії в Лізі Націй, прес-конференція Сергія Реброва після поразки від Канади, де дивитись матч збірної України проти Нової Зеландії, шанс на перемогу в Canadian Shield ще є. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch. Ну і зразу відповім на саме головне питання: де подивитись матч збірної України проти збірної Нової Зеландії. Ви це можете зробити в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйтесь і на телеграм-канал. Ну а якщо тобі сподобається це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал. Ну а я не затягую, полетіли. Збірна Португалії разом з Кріштіану Роналду виграє Лігу Націй. І це вже третій трофей в історії збірної Португалії. І що саме цікаве, що всі ці е, три трофеї виграли вони разом з Кріштіану Роналду. Е, до цього вони не могли ні одного трофея виграти. Але що саме неприємне, ні Ламін, ні Роналду не зіграли в серії пенальті. Роналду був вимушений сісти на лаву запасних із-за травми, а Ламіна Ямаля замінили. Роналду аж не стримав емоцій і розплакався на самому полі. А Ламін Ямаль не проявив ніякої поваги до збірної Португалії і пішов в роздягальню після того, як е, Кріштіану Роналду підняв Кубок Ліги Націй над збірною Португалії. І, на мою думку, все ж таки поступив він неправильно, тому що вся збірна Португалії е, святкувала, збірна Іспанії аплодувала. Ну, хоча б, знаєте, якусь мінімальну повагу потрібно було проявити. Ну а зараз ви послухайте прес-конференцію Сергія Реброва після матчу з Канадою. Чесно кажучи, я сам навіть не знаю, хто винний, чи тренер, чи гравці. Е, ну, для мене ось реально, хто класно зіграв, так це Ілля Забарний. Забив гол, старався грати на атаку, але все ж таки один гравець, ну, якби проти цілої команди нічого не зробить. Ну, тому слухаємо Сергія Реброва.
Що відбулося сьогодні на полі? чотири два до, ну, до перших та других голів, які бу- від- ну, були забиті дуже пізно. Чому збірна так важко грала на полі?
Ну, тому що ми допускали індивідуальні помилки в обороні. Дуже багато помилок у нас були в першому таймі, гарні моменти ми не забили, а суперник використав всі свої моменти. На жаль, в першому таймі три. І це, це було важко після тридцяти хвилин програвати три нуль. Але я вважаю, що ці голи, ці, усі ці голи – це індивідуальні помилки в обороні, це дуже важливо. Ми граємо на високому рівні. Будь-які команди, я вважаю, команда Канади дуже високого рівня. Якщо ми помиляємося так часто в обороні, то вони нас, вони нам забивають.
I'm just suggest that if there is something to also look into, like maybe the European season also impacted some of the players, especially someone like Zinchenko.
Хотілося б запитати, які причини ви вбачаєте у поразці. Можливо, дався у знаки сезон у Європі. Деякі гравці втомлені, а деякі майже не грали.
We know that he's playing all out in the English league and then European Championships and all the tournament.
Наприклад, Зінченко, який майже не грав в А П Л.
Do you think also that uh, part of it affected uh, their performance, fatigue or something?
Можливо, різні фактори вплинули на вашу гру. Втомленість та загальна форма команди.
Yeah, of course we are fatigued, but um, listen, I think the Canada players is the same circumstance that lots of players playing in Europe.
Так, звісно, ми втомлені. Але гравці збірної Канади в таких самих умовах. Багато з них грають у Європі.
But I think Canada prepare very serious now for, for the World Cup.
Але у той самий час Канада дуже добре готується.
They are hosters of the World Cup.
Канада буде приймати чемпіонат світу.
I think we tried. I cannot say we, we play today very bad.
Я думаю, ми намагалися, і я не скажу, що сьогодні ми грали провально.
I think we made very crucial mistakes in the defense, in our box.
Але ми припускалися дуже значних помилок у захисті.
This is very important. If you are making this, uh, that kind of mistakes in our box, lost us lost.
Це були дуже вагомі помилки. Якщо такі помилки відбуваються у штрафному, ваша команда програє.
And we did it again, especially for the half, first half, we had two great chances.
І також у першому таймі ми змарнували два класних моменти.
But again, this is friendly matches. Anyway, you say to the players, they are feeling this is not official and they are not one hundred percent concentrated.
І це був товариський матч. Що б ти не казав гравцям, вони відчувають, що це не офіційний матч.
Unfortunately, that, that's my opinion.
На жаль, це так. Я так вважаю. Я не знаю, що саме думали гравці, але перед матчем ми казали їм, це дуже важливий матч.
I don't know what players thinking, but before the game we said this is very serious match. Ukrainian people lots of Ukrainian people uh, watching our game, and this is very important to give emotions for the people in Ukraine.
Багато українців прийдуть на стадіон, багато українців будуть дивитись цей матч. Це важливо дати емоції людям в Україні.
Е, Чи сьогоднішня гра, можливо, показує, ну, менший рівень інтенсивність в У П Л, яке тоді має вплив на матчі в Єврокубках на наших клубів, і якраз в таких матчах сьогодні, де проти дуже фізичних та, ну, швидкі команди дуже важко грати про- проти таких?
Так, я згоден. На жаль, ми маємо такий рівень У П Л, але сьогодні було багато гравців, які грають за кордоном. І я не вважаю, що рівень цих гравців нижчий. Треба дійсно бути командою, треба дійсно концентруватися на грі в обороні та в атакі. Я вважаю, що перший тайм ми програли, програли завдяки прикрим помилкам в обороні, індивідуальним помилкам, то командним помилкам. Тому треба аналізувати. І так, на жаль, зараз в країні йде війна, і рівень, рівень чемпіонату не настільки високий, наскільки ми хотіли. Але ті гравці, які приїжджають до табору національної збірної, я вважаю, що вони достатньо високого левела і вони потрібні, і їм треба показувати цей левел.
Добрий день, пане Сергію. Хотів запитати, що після гри сьогодні, які зміни ви думаєте зробити вівторок? Дякую.
Зміни на наступний матч?
Е, до матчу. Та, та.
Ну, дійсно, ми будемо робити зміни, буде багато змін. Усі гравці, хто приїхав сюди, усі е, будуть грати, усі отримають практику. Тому наступну гру подивимося, хто зараз отримав які пошкодження, будемо дивитися.
Дякую.
Збірна України спробує зберегти обличчя після фіаско з Канадою. Збірна України продовжує виступи на товариському турнірі Canadian Shield. Другим і останнім суперником синьо-жовтих стане збірна Нової Зеландії. Підопічні Сергія Реброва відверто розчарували у першому спарингу в Торонто. Україна без шансів влетіла країні-господарці Канаді з рахунком два чотири. При цьому свої два голи синьо-жовті забили лише під завісу гри, програючи вже у чотири м'ячі. Тепер у наших збірників є шанс реабілітуватися перед фанатами за такий виступ. Нова Зеландія на папері виглядає менш складним суперником, адже має мінімум відомих гравців в Європі. Головним лідером команди є форвард Ноттінгем Форест Кріс Вуд. Також на непоганому рівні грає вінгер Емполі Ліберато Какаче. Але навіть попри скромний склад Ківі здобули перемогу у першому турі Canadian Shield один нуль проти збірної Кот-д'Івуару. Ну і зараз ми розглянемо таблицю Canadian Shield. Але перед тим, як ми розглянемо все ж таки турнірну таблицю Canadian Shield, я вам скажу трішки про матч Кот-д'Івуар Нова Зеландія. Я його бачив, і те, що я вам можу сказати про нього, що нам попався найважчий суперник, як ви вже могли здогадатись. Тому що, по факту, якщо дивитись на цей матч, він мені чимось нагадав матч, який відбувся вчора збірної Німеччини проти збірної Франції. Так, у збірної Німеччини було багато моментів, але все ж таки французи змогли більш, ну, більш, скажімо, моментів реалізувати. Те саме і було в матчі збірної Кот-д'Івуару проти Нової Зеландії. У Кот-д'Івуару було дуже багато моментів. Якщо я не помиляюсь, володіння десь шістдесят на сорок на користь Кот-д'Івуару. Але все ж таки був один момент у Нової Зеландії, і вони його реалізували. Ну і як ви бачите, один нуль перемога збірної Нової Зеландії. І по факту, якщо грати в атакуючий футбол з збірною Нової Зеландії, я думаю, що все ж таки проблем не повинно бути. Тому що по факту у Кот-д'Івуару було дуже багато моментів, ну реально, можете подивитись огляд цього матчу. І все ж таки ноль просто якоїсь реалізації топ-моментів. Так, були пару моментів, де можна було забити, але все ж таки реалізація дуже погана у збірної Кот-д'Івуару. Тому ось так. Ну і ось так виглядає турнірна таблиця Canadian Shield. У збірної Канади і Нової Зеландії по три залікових бали. У нас і у збірної Кот-д'Івуара поки що по нулям. Але все ж таки у нас є ще шанс а, зайняти перше місце. Як це, ну, скажімо так, можливо? Якщо ми виграємо збірну Нової Зеландії як мінімум з рахунком три нуль. Це при тій умові, якщо Кот-д'Івуар переграє збірну Канади з мінімальним рахунком один нуль. Тоді у збірної Канади буде плюс один по забитим, і у нас також буде плюс один. Е, у збірної Кот-д'Івуара буде нуль, але також буде три очки. Тобто у всіх збірних буде по три очки, і у всіх буде по плюс одному забитому м'ячу. Звісно, якщо Кот-д'Івуар виграє збірну Канади з рахунком два нуль, то вже у збірної Кот-д'Івуара буде один. Тобто, якщо ми виграємо збірну Нової Зеландії з рахунком чотири нуль, в чому я дуже сильно сумніваюсь, але все ж таки, давайте припустимо, то в теорії шанс є, тому що у нас буде плюс два по забитим пропущеним і три залікових бали. І таким, знаєте, фантастичним методом ми можемо опинитись на першому місці. Але все ж таки все вирішиться вже в середу. Це були поки що всі новини на даний момент. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал. Ну а також нагадаю, що матч збірної України проти збірної Нової Зеландії ти можеш подивитись в моєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйся на нього. Посилання на телеграм-канал я залишав в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся і на телеграм-канал. Ну а з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!